Тобі не потрібно.
Чуємо ми стартовий свисток і перейдемо до стартового складу. Жук відкидає назад на Міхалика. Пробиває Міхалик не точно. Разів здобувала звання чемпіонів Волинської області. Отут Марчук. Помиляється Марчук і забиває таки у нас ЛСТМ. Майовецький, передача на фланг. Є подача! І що тут? Так, тут м'яча у власні ворота. Передача направо. Є подача, удар! І що ж, друзі, оце так гол. Лаврук. Лаврук, невдала передача. Махнюк знаходить партнера по команді. Удар і тягне м'яч голкіпер на перегляді, але ось Тарас Кабанов. Не вдається як слід обробити м'яч, тим не менш продовжується атака. Передача і... Ай-яй-яй-яй-яй-яй, друзі, майже. Передача на дальню стійку і тут хто ж замикатиме? Назар Іскарєв біля м'яча. Яка передача на місці, голкіпер на перегляді. Тут зуміє приборкати круглого. Удар заблокований. Удар і м'яч хоч і залітає в сітку воріт, але ні, арбітр показує, що було. Поновлюється у нас гра. Перлов з м'ячем. І в цей момент арбітр дає фінальний свисток. Ну що ж, друзі, поєдинок другого туру групи 3 меморіалу пам'яті Ернеста Юста між командами ЛСТМ з міста Луцька, а також Благоюності з Верхньої Івано-Франківськ завершено. Рахунок зустрічі 2-2.